Мова – це душа народу, а народ без мови – не народ. Ці нетлінні слова Володимира Сосюри доводять, що мова – це ментальний код української нації.
Сьогодні ми вклоняємось слову в його силі та красі, виразності та сучасності, влучності та милозвучності. Українська мова, як величний Дніпро, увібрала в себе нестримні потоки стійкості думок та незламності слів нащадків і сучасників.
Наша мова зазнала чимало переслідувань та утисків. Московська політика на знищення української ідентичності, яка розпочалася із 17 століття, не припинялася й зараз, у столітті 21.
Але чим більше заперечується існування України та української мови, тим більше шириться світом українське слово. Зараз воно бринить повсюди.
Україномовні пісні, книги, ефірне мовлення, кіно – це цікаво, талановито, креативно. А ще це наше таке близьке і таке рідне.
Це мова наших предків Шевченка, Хвильового, Корольова. Це мова науки, театру, спорту. Найсильніша мова. Вона звучала на трьох майданах, а сьогодні звучить в окопах.
Цією мовою говорять герої, цією мовою героям слава. Це мова миру, але ця мова зброя. Це мова вільних і незламних людей. Це мова перемоги, душа нашої нації, її генетичний код.
Впевнені, що українська мова загартована віками, вистоїть та пройде крізь всі заборони та переслідування, а відтак вистоїть і український народ, і українська держава.
Плекаємо і вивчаємо, шануємо і зберігаємо, збагачуємо та популяризуємо українську мову. Хай рідне слово буде духовним оберегом для кожного, потужним дороговказом для всіх.
Україну не знищити, українців не приборкати, українську не заборонити. Примножимо цінність нашого національного скарбу, адже саме завдяки мові є непорушним зв'язок між минулим, сьогоденням і майбутнім.